Часто люди кажуть: "Слухай, ми як будемо робити claim, ми отримаємо тільки гроші за дах, чи можемо теж ринви мені поміняти на будинку?" Дивіться, що якщо у вас є пошкодження на ваших ринвах, то так, звісно, що це і у ваших, і в наших інтересах, щоб отримати і ринви, і дах. Але в гіршому випадку, якщо ми отримаємо дах, тому що град б'є, ринви бувають з різного матеріалу, часом це метал, сталь, яка град не може побити його, тому що дуже-дуже товстий метал. В такому випадку буває як? Дивіться, якщо ваші ринви прикріплені ось так, бачите, оця частинка, оце ще є білий шматочок, це частина даху, а це вже ваша ринва. Якщо вона прибита зверху, тоді страхова компанія може заплатити за те, щоб зняти ці ринви, коли міняється дах, а потім поставити їх назад. Ціна за зняти і поставити назад — це, по суті, ціна за роботу. Тому в таких випадках ви, як власник будинку, можете сказати: "Слухай, а давай ми не будемо ставити назад ті самі ринви, давай вже я заплачу за матеріал", і тоді виходить, що ні, вони вам не безкоштовні повністю, але за половину або навіть менше, ніж половину ціни. Тому можете це провірити в себе на будинку, чи є у вас ось такого типу кріплення. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Якщо не хочете пропустити корисний контент для вас, власників будинку в Чикаго і околицях, як зберегти гроші на страхівці і на тому, що страхова компанія платить, підписуйтеся на канал, ми постимо 5 відео кожного дня. Дуже корисно.